Наше господарство називається Товариство з обмеженою відповідальністю «Злагода» в Чернівецькій області, Дністровський район, село Рукшин. Маємо земельних паїв, використовуємо шістсот п'ятдесят гектарів на сьогоднішній день. Мали в ранішому трактор Кейс триста сорок, були задоволені ним. Зараз вирішили придбати новий трактор, сильніший має. Бо той трошки був нам не устраює, бо для малих, для нас, що земля тяжка. В цілому так питань немає по трактору. Люблю трактор Кейс. Задоволений. Всіма агрегати відносяться нормально, питань немає ніяких по обробітку землі, там що по мощності. Ну, взяли для того, щоб трактор був мощніший, щоб був запас мощності. І плюс вже нова навігація, плюс новий вже комфорт трактора. І все це зробиться для того, щоб люди нормально працювали.
Валерій Іванович, а чому саме зупинилися на виборі триста вісімдесят сильного на такій коробці?
Чому зупинилися, бо пробували на триста сороковому, а зараз запропонували нам, що так має бути краще, буде має економніше. І попробували цей трактор ваш в обробітку, ну, щоб подивитися його роботу в дальнішому.
Ну, ви вже працюєте близько півтора місяці ним.
Так.
Е, вже результати якісь показував даний агрегат?
На сьогоднішній день ми маємо результати по оранці, по культивації. Трактором задоволений, сіянням, питань нема ніяких.
А от ще такий відгук, якщо можливо, про роботу з Агроальянсом, так як ми це перша наша співпраця з вами. І
Ну, Агроальянс, як мені поміг у всіх питаннях. Для... Почали ми до війни це все діло, і почалася війна, було заглохло, але дав Бог, все нормально. Ми попрацювали, наші менеджера, щоб витягнути, щоб я взяв цей трактор, і так воно случилось. Довго йшло цей процес, але Богу дякувати, все нормально. Трактор працює, довольні.
ну, ви в майбутньому плануєте ще працювати з...
Да, будемо працювати, будемо бачити, що будемо міняти малі трактора, нам треба буде. Може, сотку будемо брати, будемо дивитися такі мої. Потреба для бочки, для оприскувача, для малого. Так, в цілому задоволений Агроальянсом, поки на даний момент задоволений.
Зрозумів. Зрозумів.
Все супер. Дякую за співпрацю.